Новий вид забороненої зброї почали застосовувати бойовики на Донбасі. Про це повідомляє українська сторона Центру із координації припинення вогню. За її інформацією, чотирьохствольні реактивні системи залпового вогню були виготовлені 2015-го, так званій ДНР. Однією із таких установок бойовики 20 липня обстріляли житлові квартали Красногорівки на Донеччині та розташовані неподалік позиції українських бійців. У центрі з координації припинення вогню наголосили, що реактивні системи залпового вогню заборонені мінськими домовленостями. Фото і відеодокази передали моніторинговій місії ОБСЄ.
Народний депутат Андрій Іллєнко, гість нашої студії, нагадаю нашим глядачам. Пане Андрію, ну, зважаючи на те, що продовжується наступ бойовиків, рухаються вони вперед, на те, що вони використовують заборонену зброю, на те, що вони використовують не лише заборонену, а й зброю забороненого калібру. Як має реагувати міжнародне співтовариство, аби зупинити наступ, зупинити агресію, зупинити незаконне використання зброї?
Я перш за все хотів би сказати, як має реагувати Україна, а вже потім, як Україна має після цього вимагати від зовнішнього світу.
Абсолютно слушно.
По-перше, Україна має негайно визначитись щодо того, який правовий статус цих територій. Тобто на сьогоднішній день, і про це, я так розумію, всі погоджуються на словах, але у нас немає ніде, скажімо, чіткого законодавчого врегулювання цього питання. Треба на законодавчому рівні визначити, що ці території тимчасово окупованими Російською Федерацією. Росія – це агресор, ніякі не оці так звані ДНР, ЛНР, ці фейки і так далі, що є Росія, яка окупувала ці території, вони ведуть проти нас війну.
Зараз ви закінчите, у мене маленька поправка.
Розрив всіх економічних відносин з агресором.
Ну тут так.
Наступний крок. Після цього ми апелюємо до міжнародного співтовариства і говоримо про те, що дивіться, у нас російська окупація, у нас війна, і ви маєте в цій ситуації єдиний крок, якщо ви не хочете допустити глобального конфлікту і повного знищення всієї стабільності в Європі і взагалі в світі, летальна зброя для України, посилення санкцій проти Росії. І от такі кроки, от такі найбільш актуальні речі, які сьогодні треба зробити. Треба ще багато чого зробити, але оце першочергове, на мій погляд.
Тут маленький момент хочу уточнити, бо це важливо. Розумієте, нам вчора у нас була політолог Олена Дяченко, вона дуже слушно зауважила, можливо, зараз ви поправите і не погодитеся. Якщо ми зараз визнаємо території Донбасу тимчасово окупованими, а ми знаємо, що там немає саме офіційних органів влади Росії, ну їх немає там. Тобто там нібито формально, там знаходяться при владі так звані бойовики, так звані ополченці, чи хто...
Ну вони там неформально, вони самі себе так вважають.
Дивіться, ну для... Зрозуміло, але це українці, як мінімум, розумієте, це не росіяни.
Хто?
Ну, вони офіційно українці. Таким чином, коли ми визнаємо...
Хто? Гіркін українець, який там війну починав, чи хто?
Ні, чекайте, Гіркін, він зараз його там немає, так? Зараз там Захарченко, який українець, зараз Плотницький, який українець.
Ну, українець?
Ну, звичайно, вони громадяни України були.
Вони українці? Я вважаю, що це зрадники і колаборанти.
Окей.
З юридичної точки зору.
Але, розумієте, чисто з формальної, з юридичної точки зору, Коли ми визнаємо їх окупованими територіями, ми таким чином визнаємо незалежність так званих ДНР і так званих ЛНР, ані Росії.
Ні, це абсолютно ні.
Ну, тому що різниця Крим і Донбас, ви ж розумієте, існує.
Абсолютно ні. Дивіться, по-перше, ми ніяким чином не визнаємо ніяку незалежність, тому що ми не визнаємо ніяку незалежність. Це просто речі з різних опер, як то кажуть. Ми говоримо лише про те, що там є російські війська, це факт. Там є російська зброя, це факт. Там є російські спецслужби, це факт. І відповідно ми просто констатуємо факт, що там є російська окупація. То, що частина, наголошую, частина місцевого населення і осіб з українськими паспортами, служать окупантам, на жаль, на кожній війні є колаборанти.
Так, давайте ми тут поставимо.
На кожній війні, ви будь-яку війну візьміть, є ті, хто служать окупантам.
Давайте цієї теми ми ще торкнемося.
Так, це зрадники, я впевнений, вони понесуть відповідальність за це.
У нас є оперативне включення.